Вирішила тут зробити сьогодні прибирання. Не хотіла, але ж не буду я оце розбирати. Тут у мене стояла кокон-гойдалка. Оці камінчики були обкладені навколо абрикоси, це ананаска. Потім я щось мені геть мене вкусив, я розібрала. І оце тепер воно все валяється отут. Це внуки мої каталися на цій. Коротше кажучи, завалилася моя ця. Це я відокремила город. І ще до війни там сусіди у мене працювали, то в мене тут було багато в'юнка, воно отак, кручений панич. Було все заплетено цим крученим паничом. Ну, я так від, відокремлювалася від сусідів. Вони такі шумні були, галасливі. І ось це я хотіла прикрити. Там у мене чотири штуки велосипеди лежать. Представляєте? А це гілки на, ну, на оце, на вогонь. Тут ми жаримо шашлики, жарили колись. То я хотіла зробити водойму, тягнула з міста сюди, на горбу. А тепер ось вона лежить. А це катушку я розібрала, вона погнила. Також треба їй. Ну, сьогодні, зараз тут холодочок, а це треба спалити. У мішки поскладаю, мабуть, а пригодиться. Це моя пральна машина. Я сюди поклала оце коло. Ой, так що ось, ось ми ще, бачите, оце <laughs> знаряддя. Оце я не знаю, як я його підніму, воно до біса важке. Грушки падають, нікому нічого не треба. Насадила дерева, тепер нема кому їсти. Так що я, мабуть, зараз тут займуся. Все одно треба чимось займатися. Я це так викладала, любовно так викладала. Оцю ялинку викладала, гляньте. Тягала ці цеглини. Ще треба буде обрізати там багато сухого. Мабуть, треба брати драбину. Може, почати з абрикосу, бо буде падати, будуть падати оці сухі гілки. Та тоді все. Бо я приберу, а потім знов буду. Коротше кажучи, не знаю. Це в мене... А, це в мене було. Мені так подобалось. Оці пляшечки, вони всі висіли ось тут у мене. Ось на цій. Я не знаю навіть, як пергола чи стела чи.
Ось тут у мене були камінці, тут у мене була черепашка викладена, але я забрала туди під гойдалку, насипала оцей щебінь, он міленький лежить. Ой, коротше кажучи, хочу зробити. Ось тут у мене грядка була полуниця, гляньте, вся висохла, а там взагалі декілька кущиків залишилось. Ну, город не поливається, що ж, нема чим поливати. Виноград ще висить. Треба подзвонити, хай онука прийде. На це на дрова, мабуть, вони вже погані. А може загорожу оце. Мені дуже подобається, коли досками загороджено. Воно е, дуже зручно поливати. Такі в мене пляшечки, гляньте. А це яка гарна пляшечка, але я її на зиму не перевернула, розумієте? І вона у мене дно відпало. Гляньте, яка гарнюня. На зиму треба їх завжди перевертати, щоб вони не, не попадало там, волога не попадала. Ось ця. Це все я знаходжу пляшки, я ж цього не п'ю. З моєї пенсії <laughs> я можу собі таке дозволити. Та й мені не можна, я сердечниця. Ось таке. Тут ще декілька чашечок у мене висіло, але я її залишу, я її укріплю. Хай буде, мені подобається. Мені от всіляке таке подобається, незвичайне, таке, як ні в кого немає. Ось отака інсталяція отака в мене. Так, ну що, нести драбину. Оце діти сідали на оце коло. А це було у мене день народження, там ми отут сиділи. Я столик поставила оцей. Також хочу щось зліпити. Бачите, тут, ну, вже практично готовий столик. Ось. Тільки треба щось знайти краще на, замість цього Д С П. Він не зварений, нічого. Це я його так склала, і він наче стоїть. Він добре так. Можна здвинути його трішечки сюди, одна до одної оці ніжки. І оце сідало. У мене дуже багато місць на городі, де я можу приткнути свою п'яту точку. Так що це я все сама робила. Не, не дивуйтесь, що воно таке несуразне, таке недороблене, наче, скажімо так. Це в мене тут парасолька стояла. Висока така. Ось, я це все ліплю сама. Як зліпила, так у мене, ну, так у мене вийшло. Город у мене вже пустий. Залишились тільки ось це. Це у мене жовта зона, так би мовити. Пергола ця жовта, лієчка жовта, відеречко. Оце, але воно ось так воно стояло.
Ось так, це наче ліхтарик такий. Це також я в кар'єрі все понаходила. Ну, мені подобається таке. Ой, коротше кажучи. О, і тут була полуниця, гляньте, пусто. Хоча поливаю, земля перегрівається. А ці я пізненько посадила. У мене перший раз такі сині. Треба зірвати, мабуть, бо вони кажуть, їх треба зривати, хоч вони й маленькі, бо не дають, я показую, не бачу, що, не дають рости новим. Он де, треба позривати. О, а тут уже щось з'їло. Оце ж уже, мабуть, не буде, так? Ну, не буде вже, гляньте. Ой. Це якась уже зараза полізла. О, на падлюка. А, ось вона сидить. Ось, де, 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 де. Гляньте, не можу знайти. Ось вона, ой. Ось оця зараза сидить, ось вона. Зараз я тебе курочкам кину своїм. Курочкам. Шкода, що тільки одна. У мене три курочки. А, ще хотіла сказати, ви знаєте, що колорадський жук не їсть. Е, ці сині. Ану. О, знайшла. Обана. Приємного тобі. Так, треба прибирати. Я сьогодні в місто не йду. Зараз, мабуть, вип'ю ібупрофену та й буду працювати. Оце попало, значить, все треба поправити. Хай стоїть. Я думала розібрати, по... порозкидувати. Хай буде. Може, ще комусь пригодиться моя краса. Те, що я робила своїми ручечками, своїм потом тут обливалася. Мене вже не туди занесло. Так, ну ось все. Показала свій гадюшник, а потім покажу, що вийде. Бувайте здорові, гарного дня, тихої ночі.